Ми вже збираємось в похід. А зараз котра в нас година? вісім сорок. Ми вже виходимо. Ми повставали сьогодні шоста тридцять сьома, позбирались раненько. Зараз вдягаємо наплічники. І вони досить, досить, досить важкі сьогодні. Хоча я нічого не брала. Я взяла куртку, я взяла воду, бахіли, сублімат, ложка, павербанк, окуляри,
І не залишив його.
Зараз цей, зараз. Віталік, він не той ключ дав.
ліхтарик.
Так, це залежить дуже багато від чого.
Навколо кущики чорниць всюди. Ось такий ліс навколо. Ой, дуже гарно. Бачу, ось такі стежечки нас зустрічають на кожному повороті. Дуже гарно йдеться сьогодні. Але якби був сніг, то без кішок не пройти. Так, перше таке джерело, яке ми зустріли. І тут навіть є кружечка, щоб попити. От так, будь ласка. Тут просто кожну таку невеличку стежку хочеться знімати.
Ти дружина, ну.
Ух!
Дружина з тобою часто в походи ходить?
Ну, наскільки випадає можливість. Ну, вона зі мною досить часто їздить, але.
Ти на руках, ти навпаки.
Зараз ми з вами йдемо по краю
Тут, до речі, цей.
і дивимося на ці неймовірні вигляди.
Намети, вони чимось
А я назад.
Е,
Ось так виглядає вже підйом на сам хребет. Все вгору. Ось тут такі види. Та ділянка водоспаду була така досить екстремальна. Це щось, щось супер класне. Ви думаєте, що нічого не змінилось, але змінилось все. По-перше, більше снігу, важче йти. І краєвиди стають кращими, але на об'єктиви камери не дуже видно. Але це правда. Так, вже час вдягати бахіли, бо будемо йти по снігу. Крокусики дуже обережно, щоб не це.
на кожному з них зверху.
А, а воно і тут було. Так, тільки його, походу, розбило, чи що.
Треба ще фотку зробити. І, коротше, бо я боялася на чоловіку, ну, типу, на чоловічій машині.
Мармаросах там. Але вже я бачу і сюди так підтягує ближче.
Марія, як обіцяла, робимо тобі снігову бабку чи діда. Когось зробимо.
Слухай, то в мене мене не видно?
Що він таке їде на лижах.
Ні.
Взагалі не видно.
Ку-ку, де ти?
Ну, я знаю, ти можеш і пластмасові сюди поставити.
Перемичка на гутим темнатику. І там шпиці, а там гроза. І тільки що так бахкало, що ми всі налякалися. Темніше потрошку із-за того, що дощ. Хоча там, бачите, вже сонечко. Я бахіли вже не знімала, так в них підчаляпаю. Дуже класно, що є сніг, знаєте? Дуже такий класний вид виходить. Об'єм додає, горам ще об'єм. Дощ падає вже.
Часу, мовно кажучи, коли.
Град. Град.
Але ти ж так сильно звикли.
Дякую. Ух.
Ну що, друзі? Вітаю вас на ще одному двохтисячнику. Гора Ребра, дві тисячі один метр.
Ух. І нас зустріла зимова погодка.
Бач, навіть це накидає це карніз і далі він тримається. Шпиць. Краса. Вже наш руки є.
Завершуємо ми похід спуском зі шпиць. Було дуже слизько. Дивіться, скільки крокусів, дуже багато. Ми вже всі мокрі, але ці види – це щось неймовірне. Раджу сюди поїхати і все ж таки зайти з Бребенескула і ось таким чином спуститися, бо тут такий підйом <laughs> щось не дуже.